Я зараз запрошую до слова Валентину Мішину, координатора Теософського ордену Служіння в Україні, міста Дніпро. Валентина Іванівна розповість про волонтерську роботу Теософського ордену Служіння в Україні під час повномасштабної військової агресії Росії проти України в 2022-2024 роках. Будь ласка.
Я розповім про практичну тепер роботу нашу волонтерську роботу ТОСа в Україні під час повномасштабної агресії. Як ви вже чули, Теософський орден служіння був заснований 16 ноября 2013 року і залишається найбільш активним підрозділом нашого товариства. За всі ці роки на сайті ТОС було розміщено 271 публікацію. За попередні роки його існування до січня 2022 року було розміщено 99 публікацій, а за два оцих останніх роки, з січня по березень 24-го, 174, із них 164 публікації – це про роботу членів Теософського товариства та залучених волонтерів, які продовжують роботу по організації допомоги біженцям, внутрішньо переміщеним особам, також пострадалим під час окупації, дітям, людям похилого віку, пораненим у лікарні, тваринам. Створена за ініціативою ТОС України громадська організація «Помонтені» в Румунії продовжує опікуватися біженцями та пропагувати сучасне українське мистецтво. Здійснена допомога двом реабілітаційним центрам Київщини, які допомагають пораненим. Вже майже 2 роки тривають регулярні щотижнева акції допомоги пораненим у лікарні Інституту ортопедії та травматології, де волонтери ТОСа взяли під опіку 40 койкомісць. Кожного року, як уже ви чули, проходить з участю Українського теософського товариства проходить міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини».
У 23-му році він пройшов з ключовою нотою «Людяність – найвища цінність цивілізації майбутнього». У 22-му року відбувся круглий стіл «Волонтерство як вияв душі». На ньому була представлена чудова палітра добрих справ Теософського ордену служіння в світі та в Україні. Продовжив роботу орден зцілення, який проходить у трьох міжрегіональних групах. Також продовжує свою роботу ритуал допомоги душам загиблим, який був розроблений після початку війни. Проходить діє і служба психологічної підтримки «Крила надії». Більш докладніше про роботу ордена зцілення розповість Марина Романова, координатор ордена зцілення Житомир. Кожного четверга о 21:00 проводяться зустрічі для спільної ментальної роботи, підтримки і захисту вітчизни. Вони відбуваються регулярно. Наприкінці звучить духовний гімн України. Щотижнева допомога важко пораненим. Уже майже 2 роки Київський ТОС щотижнево піклується про 40 поранених у лікарні Інституту ортопедії та травматології, допомагає продуктами харчування, засобами гігієни та одягом пораненим. Більш детальніше про роботу київської команди волонтерів розповість Ірина Корицева, координатор ТОС Києва. Теософський орден служіння допоміг реабілітаційному центру Інституту ортопедії та травматології. Цей центр має унікальне обладнання для лікування і реабілітації хворих нейроортопедичного профілю. Ця установка теж була придбана за кошти волонтерів та небайдужих громадян, але для повноцінного працювання потрібно було облаштувати палати для хворих. Це допомогли зробити наші волонтери з нашої організації ТОС Микола та Олена Щербині.
Допомогли ми реабілітаційному центру Київщини. Вони попросили нас придбати діагностичний пристрій реєстр для полегшення та збільшення ефективності їх роботи. Ми були дуже раді такої чудової можливості допомогти тим, хто безкорисно допомагає постраждалим. Оце, бачите, вони навіть подяку нам виразили. З початку військового вторгнення Росії в Україну люди зі східних областей почали виїжджати до західних. Львівська область активно приймала переселенців, надавала притулок для дітей, сиріт, які залишилися без батьків. Це одна із проведених акцій партнерства Фундації Екуменічний комітет медичної та соціальної допомоги Православної церкви України, Римо-католицької церкви, Української греко-католицької церкви Львівської області. Вони опікують, у них безплатно проживають 50 людей, і крім того, вони підтримують ще 400 дітей-сирот, яких евакували з Запорозької та Донецької області. З ними співпрацюють наші волонтери Тетяна Арівкоджаєва, Кристина Карпова, Світлана Гавриленко. Багато родин прийняли з маленькими дітьми літні люди, прийняла Тернопільщина. Це були переселенці з Донецька, Луганська, Запорізька, Київської та Чернігівських областей. Такий притулок для людей надав коледж в Кременецькому районі Тернопільської області. Львів дуже багато допомагав і прийняв людей з східних областей. Наші волонтери закупали продукти для переселенців з сел Львівської області. Це село прийняло 150 сімей біженців з Києва і Харкова, Херсонщини. Маленьке село Крушельниця Львівської області теж простягала руку допомоги для переселенців зі Сходу. Прийняла мам з дітьми з Маріуполя, Білої Церкви, з Херсону. Всього 160 осіб. Це я вам перечисляю трохи Ті села, які прийняли людей і де наші волонтери допомагали, бо ми зробили 164 акції допомоги, і всі їх тут висвітлити просто неможливо, буде багато часу займати. Трускавце на Львівщині. Діти вчилися онлайн, а в школах були організовані табори переселенців. Це в основному були матері з дітьми. Ними допомагала піклуватися волонтер ТОС Ірина Корицева. Закарпаття багато прийняла людей, дітей, Закарпатська область. Міжнародна організація СОС, дитяче містечко. Від початку війни активно включили захист дітей Київщини. Вони забезпечували повноцінне життя, навчання та досуг маленьких українців у Київській та Львівських областей. Ця організація СОС «Дитяче містечки» оказала допомогу і двом родинам з дітьми, які постраждали в місті Дніпро від бомбардування. Ще одна організація, з якою ми сотрудничаємо, це організація Асоціація захисту прав людини України, яка теж працювала у Львівській області, яка надавала дієву допомогу переселенцям, дітям, жінкам та людям похилого віку. Ця волонтерська організація відкрила безкоштовну їдальню на Львівському вокзалі у перші дні війни, у лютому, а потім відкрила у Кривому Розі. Працюють вони і понині, тисячу обідів щодня. Коли були деокуповані села Київщини, які одне із більш, так як Київщина була одна із більш постраждалих регіонів України, наші волонтери ТОС зразу зібралися з допомогою до мешканців цих сіл і містечок Бородянського, Бучанського району, які перебували в окупації. За рахунок власних та зібраних серед друзів міста Києва коштів вдалося придбати великий обсяг гуманітарної допомоги постраждалим людям, серед яких були навіть дітки до півроку. Передали також ковдри, постільну білизну, одяг, продукти зі свого особистого господарства. Гуманітарний вантаж оперативно та швидко доправляли до сел волонтери ТОС Микола та Олена Щербини, Олександр та Олена Довгополи, Єгор та Ярослав Короткови. Всього було здійснено 9 поїздок до різних сіл Бородянського, Бучанського районів. Ось дату я висвітлила, коли це було. Вишгородський район Київщини. Люди цього району благали про допомогу. Вони хоч вже були визволені з окупації, але були відрізані від сполучення. У них у селі не мали навіть магазину. І цим людям наші волонтери Тетяна Аріфкаджаєва та Кристина Карпова з представниками благодійної волонтерської організації із рук у руки відвідали село Дмитрівку Вишегородського району Київської області. Там серед мешканців 75 пенсіонерів та 10 дітей. Привезли їм продукти харчування, засоби особистої гігієни та одяг. Так як ця акція була зроблена 7 травня, то вони її присвячили цю добру справу Дню Білого Лотоса і пам'яті Олени Петрівни Блаватської. Коли були деокуповані території у Херсонщині, наші волонтери відправилися з гуманітарною допомогою жителям Херсонщини. Разом з волонтерською організацією «Служба розшуку 911» вони доставили гуманітарний вантаж, привезли продукти, воду, ліки, засоби гігієни для мирного населення, а також генератори та насоси для працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та обласної військової адміністрації. З коштів ТОС закуплено та передано продукти, в тому числі швидкого приготування та тривалого зберігання, засоби гігієни. Також передані були необхідні речі від окремих членів Теософського товариства. Цю організацію, як я казала, разом зі службою 911 їздив наш волонтер Олександр Довгопол. Ось він на фотографії.
Далі, допомога жителям Слов'янська в вересні. Там у Слов'янську опікується їми переселенцями місцевий благодійний фонд «Слов'янська мрія». Але крім того, наші волонтери Олександр Довгопол і Олексій Канигін здійснили волонтерську поїздку в місто Слов'янськ Донецької області. Це 30 було кілометрів від лінії фронту і 40 кілометрів від Бахмута. З коштів ТОС була надана допомога внутрішньо переміщеним особам, в основному з Бахмута. Та були доставлені домашнім питомцям, теж ось була доставлена їхня їжа. Були закуплені солодощі для дітей, засоби гігієни. Також Олексій відвіз і подарував військовим свій власний автомобіль. З інших джерел фінансування передали допомогу військовим, консерви, воду, овочі, окопні свічі, енергетичні батончики, куб для води та інше. Куп'янськ. Здійснили поїздку, гуманітарну допомогу відвезли. Наш волонтер опять Олександр Довгопол разом з волонтерською командою «Пошукова платформа 911». Районний центр Куп'янськ постраждав дуже сильно. Місцями будинки знищені повністю. Нема мобільного зв'язку, інтернету, транспорт не ходить, магазини не працюють. Населення виживає тільки за рахунок допомоги від волонтерів. Волонтерська команда налічувала 8 осіб, їхали на 3 автомобілях, 2 авто залишили на потреби військових. На місці роздано місцевим жителям продукти та засоби гігієни. Також передано одяг, ліки і генератор. Новорічні подарунки були доставлені для жителів Миколаївщини. Також наш волонтер Олександр Довгопол спільно з волонтерською організацією «Пошукова платформа 911» здійснили поїздку на деокуповану територію півдня України. Вони привезли допомогу в Первомайськ Миколаївської області. Селище знаходилось при фронтовій зоні з моменту вторгнення до деокупації Миколаївської області. А коли припинились обстріли, припинились лише після деокупації Херсона та відводу окупаційних військ на левий берег Дніпра. Люди почали повертатися в домівки. До війни тут в цьому В селі міського типу Первомайськ проживало 5 тисяч особ, а зараз лише 380. Роздали більше 100 продуктових наборів, дітям святкові подарункові набори, солодощі, одяг, взуття. Місцевому лікарю передано ліки для мешканців. Їхали двома авто. Весь гуманітарний вантаж їхав на мікроавтобус, який передали з Латвії для потреб військових. Цей мікроавтобус залишили у Миколаєві для потреб військової воєнної адміністрації. Допомогли також ТОС України допоміг і Штепівській навчально-реабілітаційному центру, який опікується майже 80 дітьми від 4 до 18 років. З них 40 дітей з інвалідністю різної степені. Коли почалися навчання, у сховищах на зимовий період не було достатнього опалювання, тому придбали та відправили обігрівачі до цього дитячого закладу. Цим опікувалась наша волонтерка Кристина Карпова. Облаштували сховище для учнів шкіл. З початку учбового року, 1 вересня, діти повинні були під час повітряних тривог перебувати у сховищах. Ось їх трошки облаштували. Харківські наші волонтери допомогли своїй лікарні номер 1. Вони прибрали їм реактиви з запасом на 3 місяці. Генеральний директор клінічної лікарні Лещенко Віктор Михайлович подякував, подяку ви бачите, і сказав, ці реактиви вкрай потрібні для лабораторних досліджень. Цим ви рятуєте людей, які потрапляють до нас у лікарню. Ми щиро вам вдячні. Також харківські волонтери ТОС допомагають дитячому будинку сімейного типу. Бачите, номер 3. Це вже третя була їхня акція. Всі вони не висвічую я, а ось ви бачите, що у цій сім'ї в багатодітній є і дитини як хворі дитини. Ось для них, для маленьких, приобрели харчування. Також вони провідали їх на Новий рік і принесли їм новорічні подарунки. Одесіти, наші одесіти, волонтери Олександр Макаров та Жанна Аброськіна допомагають і багатородинним переселенцям, а також літнім подружжям, переселенцям-інвалідів. Ось вони. А ось багатодітній родині, от теж акція 4, це де діти 14, 13, 11 та 10 років, а хлопчик 10 років, інвалід. Румунія. З першого дня війни в Україні асоціація «Земляні» займалася по лінії ТОС зустрічю на кордоні українських біженців, перевезенням до місця проживання, розселенням сім'ї, гуртожитку, готелі, транзитним перевезенням. Вони допомогли вивезти з України біженців з наступних міст: Одеса, Миколаєва, Херсон, Київ, Вінниця, Макарова, Черкас, Кропивницький. Вивозили, моніторили їхній шлях, передавали по телефону біженцям волонтерів Молдови. З молдовсько-румунського українського та українсько-румунського кордону зустрічали організованим транспортом. Всього таким чином було вивезено 1250 осіб. У місті Калараші, де знаходиться штаб, поселили близько 300 людей. Передали до інших міст Румунії та країн Євросоюзу більше 300. Всім цим займалася родина нашої колеги ТОС Наталії Стайкової. В Калаші, де поселилися переселенці, був організований і освітньо-культурний центр. Тепер для більше, бо вони прихистили більше 300 українців, жінки з дітьми. Ось як робить цей центр. Також вони проводили і виставку робіт сучасного українського мистецтва.
Наші волонтери, не тільки ми самі оказуємо допомогу, але й працюємо з іншими організаціями. Так, Кропивницький вже більше року працює з громадою «Вулик», яка була створена на базі спеціалізованого підприємства для пошиття білизни та одягу для військових. Шиттям цього одягу займаються Людмила Передій та Любов Нургалєєва. Також вони працюють з організацією «Годуємо патріотів». Готують сухі борщові та супові набори, фасують та передають на потреби жителів постраждалих та деокупованих територій, бійців сил територіальної оборони у найвіддаленіші позиції, куди не завжди доходить державне забезпечення. Вони, ось, бачите, запрошують і інших прийняти участь, та і висвітили рахунок, якщо хтось хоче, може зробити благодійну пожертву на статутну цю діяльність. Ось також в Кропивницькій работає волонтер, приймає участь у дитячій волонтерській кухні разом з дітьми. Вони фасують сухарики, печиво, горішки, сухофрукти, які потім відправляються захисникам і захисницям України. Особливу радість у дітей викликає проходження всіх етапів підготовки яблук до сушки. Ось вони і навчають, і привчають дітей приймати в цьому участь. Наші вітчизники багато волею долі опинилися і за рубежом. Ось сім'я нашої волонтерки Валентини Климко оказалась в Бельгії. Вони там знаходять можливість допомагати батьківщині і об'єднати людей цією спільною метою. Працюють там декілька груп, кожна має свою спеціалізацію. Одне ось в'язання захисних сіток залучається дуже актуальні задачі з настання осені і переходу на зимовий період. Цим займаються і дорослі, і діти. Друга група добровольців збирають консервні банки, миють, наповнюють їх порізаним гофрованим картоном, заливають ці банки віск. Далі виготовляють окопні свічі, які потім передають тим, хто відповідає за відправку цих речей в Україну. Все це вже до того відпрацьовано до самої передачі конкретній військової частини на конкретній ділянці фронту. Так що, хто хоче, всі можуть допомогти. Не залишилися без допомоги наші четверолапі друзі. Після визволення від окупації Київщини Центр захисту тварин міста Ірпені, якою описується Ніна Прокопець, наш ТОС допомагає. Допомагайте місцеві мешканці. ТОС наш збирає кошти, відправляє для допомоги цим волонтерам. Крім того, привозять корм для тварин, передають їм місцевим волонтерам. А це одна із таких акцій, коли привезли ось корм і привезли їх Олександр і Олена Довгопол. Наш Житомир теж допомагає безпритульним тваринам. Вони перераховують гроші, також покупають корм для собак і котів. У цьому році, в березні, вони перерахували 2800 гривень на платну перетримку тварин, придбання медикаментів та вакцин. Також вони регулярно поповнюють також сторінку Фейсбука «Планета доброти», яку веде Оксана Мулик. Ну, це все. І я думаю, що буде доречно ще раз виразити щиру вдячність всім братам і сестрам з Теософського ордену служіння, а також нашим волонтерам за допомогу в важку годину для нашої країни. І сьогодні Теософський орден служіння в Україні продовжує свою діяльність в умовах війни і робить все можливе для порятунку людей, тварин та захисту вітчизни. Бо наш девіз – це серця без кордонів. Це наші інформаційні джерела. Хто хоче, може більш детальніше познайомитися на нашому інформаційному блогу ТОС з проведеними акціями. Дякую вам.